Дивіться, як реагувала Польща і як має відреагувати Туреччина. Як людина, яка була на заводі Байрак, де виготовляється Байрактар, а там просто жесть технології. Зараз розкажу вам різницю між а, НАТО і між Туреччиною, хоча Туреччина теж в НАТО. Отже, коли в НАТО оце позалітали дрони і так далі, ну ви самі бачили, що вони зробили, занепокоєння туди-сюди, трошки безпеку підсилили, почали там якісь типу мобілізації, там підготовки і все, поняли? На цьому все затихло. А, Хоча продовжують досі Росія провокувати всю Європу і Польщу тими дронами і зондами, просто про це не, не форситься в інтернеті. В Туреччина ж вона не така, і Ердоган не такий, і турки не такі. Вони дуже войовничі, дуже серйозно настроєні. І зараз по всім паблікам, я спеціально передивився, списався з журналістами зараз з Туреччини. По всім паблікам і новинам йде інформація, що саме Рашка атакувала своїми дронами турецький корабель, який знаходився зараз в Україні. І там нема ніякого такого, може це щось, а може це провокація. Ні, все вже чітко. Це зробила Рашка.